Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Хочу вам презентувати будинок з домоволодінням у Микитинцях. Бачимо великий красивий сад, прямо будинок. Тут також, тут малина посаджена, плодові дерева, смородина. Уся територія займає 22 сотих землі гарної, правильної форми. Так, перше пройдемося по території. Це такий погріб, де можна зберігати різні закрутки. Оце така врем'янка, літна кухня. Все потребує реставрації. Там у нас ще город. Велика гарна територія. Тут будинок. Будинок потребує ремонту. Бачимо, є другий поверх. Гарний великий будинок площею 110 метрів квадратних. По комунікаціях тут газ, септик, світло. Заходимо в будинок. Тут трошки проблеми з освітленням. Так, прямо у нас така кімнатка, яка можна облаштовувати під ванну з туалетом. Бачимо загальний великий коридор. Направо у нас одна з кімнат. Перепрошую за освітлення. Кімнати великі, просторі. Бачимо, одна кімната прохідна.
Гарне затишне місце. Ще одна кімната, також велика. Будинок потребує вкладень, але розташування хороше, спокійне. Це у нас така кухня. Великий будинок з красивою, хорошою локацією, великою територією. За деталями телефонуйте. Дякую за увагу.